Сова Тарас Шевченко породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала всіх святих благала та щоб йому всі святія талант долю слави. Пошли тобі, мати Божа. Тієї благодати всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в баринку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ей, Люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала, буду літ жити. Тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростиш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як я син високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий. Найду тобі рівню, Хоть за морем синім, або крема рівну. Або сотниківно, так і панно, сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані по світлиці походжає, як пава, як пані та з тобою розмовляє. В хаті як курає, а я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой сину, мій сину. Моя ж ти, дитино, є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого. І не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю, долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти й довгі літа? Сто літ накувала. Чи є ж таки на сім світі слухняна я доля? Ох, якби то вміла б мати з німецького поля Своїм діточкам закликать і доля, і воля таба. а зле безталання зустрінеться всюди, і на шляху, і без шляху усюди. Де люди кохалася мати з сином, як квіткою вгає, кохалася, а тим часом батько умирає, осталася удовою, хоч і молодою. І не одна, а все ж тяжко, з горем та нудьгою пішла вона до сусідів, поради просити, Присудили сусідоньке. У наймах служити, і знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми, не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подушне платила, і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно удовине до школи ходила. Ой, талане. Талане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї, обідрений цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода і нагору багатому в хату. А в богому в яру треба криницю копати. У багатих ростуть діти, верби при долині, А у вдови. Одним одно, та й те, як пилина, діждалася вдова долі зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата, лице лиця, і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала. Вишивала шовком хустку, не подарувала, крались злидні із-за моря будовину хату, та й підкрались. Стали хлопців в кайдани кувати та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами. на ніч вставали, сторожу давали, стару вдову до обозу. Та й не допускали, ой привезли до прийому Чуприну голити, усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка, недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті, усі не в лад, усіх назад, в усіх доля мати. А у вдови один син, та й той. Якраз під аршин покинула знову хату, Синову Господу, пішла в найми, за хліб черствий, Жидам носить воду, бо хрещені не приймають, стара, кажуть, стала, не здужає і огризок в вікно подавали Христа ради, не дай Боже. Такого дожити, не дай Боже в багатого, і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина лист писала, у військо послала, полегшала, минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий. А чутки немає. Нема чутки, що тут робить? Треба турбу брати та йти, і ти собак дражнить От хати до хати. Взяла турбу, пішла селом, на вигоні сіла, і в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло ковороту, а літо за літом минає, помарніла, скалічила. Ніхто й не пізнає, та й кому там пізнавати каліку убогу сидить собі та дивиться в поле на дорогу і світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля її сина немає, немає. Понад ставом увечері хитається очерет. Дожидає сина мати, до досвіта вечерять, понад ставом увечері шепочеться осока, дожидає в темнім гаї дівчиненька козака, Понад ставом вітер віє, лози нагинає, плаче мати одна в хаті, а дівчина вгає, поплакала чорнобрива та й стала співати. Поплакала стара мати, та й стала ридати, і молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері, діти, скалічені старі руки до бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. Тут же льот ходила і мовчки журилась. Та на шлях той надалекий крізь сльози дивилась, і день, і ніч дивилася та й стала питати, чи не чув хто? чи не бачив москаля солдата, мого сина? Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче. Одуріла, і цеглину муштру то лає, то годує, як дитину, і сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила по столи, полетіли москалі, сірі гуси в ірій, ірій по чотири. По чотири полетіли гел-гел, на могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала, а уночі. Розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, Спать їм не давала, Та крупиво під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям за завдвою, по улицях та, сміючись, дражнили.